Він був справжнім вундеркіндом та затятим феміністом, знав близько двадцяти мов, заробляв журналістикою та згодом помер на самоті поруч з коханкою. Ці факти про видатного письменника Івана Франка ви точно ніколи б не почули за шкільною партою. восьмого червня в одному з ресторанів Борисполя найпотаємніше та шокуюче про українського каменяра розповіла філологиня та літературознавиця Ярослава Кривенко.
Це наш двадцять четвертий уже літературний бранч. Коли я це говорю, мені завжди не віриться, але так було, і коли був четвертий, чотирнадцятий, двадцять четвертий. Два роки ми цим займаємося. І хоча сьогодні не ювілейний, ми стараємося ювілейні робити якісь такі масштабні, але сьогодні наш захід про Івана Яковича Франка. Давно просили, насправді, ще відтоді, як ми зробили про Шевченка, просили одразу зробити про Франка, але я так довго до цього йшла, тому що такі постаті велети, так, української літератури, про них одночасно дуже просто говорити, тому що багато інформації, і дуже складно, тому що багато <laughs> інформації. Тому сьогодні будемо говорити про Франка, але не про того Франка, якого ви знаєте зі шкільних підручників, такого суворого каменяря, вічного революціонера і вся ця історія, а про Франка, який підтримував фемінізм, сексуальну революцію, якого намагалися вбити і взагалі який вів просто неймовірний спосіб життя. Тому я думаю, що буде цікаво.
Розпочала ж свою лекцію пані Ярослава із розповіді про походження родини Івана Яковича. Виявилось, що письменник був етнічним німцем і його прізвище мало б звучати Франко. Проте цьому завадила радянська влада. Водночас він знав близько двадцяти мов і вважався вундеркіндом ще змалку.
В тій Дрогобицькій гімназії, в якій він навчався, йому було не сильно цікаво, він читав якісь книжки там під, під партою, але при цьому міг переказати дослівно лекцію вчителя, який її читав. Також, дійсно, він знав дуже багато мов, там точаться суперечки шістнадцять, дев'ятнадцять, але він досконало писав українською, російською, німецькою, французькою, латиною, це точно, і е, читав, і, в принципі, міг говорити дійсно там близько, близько двадцяти мов. Опанував самостійно, його ніхто цьому не вчив. І от уже коли він навчався в цій гімназії, йому було там, ну, близько тринадцяти-чотирнадцяти років, він був настільки розумним, що його почали наймати як репетитора.
Проте згодом, окрім знань, велику роль в житті Івана Франка почали відігравати жінки. За словами Ярослави Кривенко, поет був затятим феміністом і писав про це багато творів, за що його зневажали колеги та друзі.
Франко перший чоловік-фемініст. Ну, жінки не всі феміністки, а Франко, він дійсно дуже активно товаришував з Кобринською, з Оленою Пчілкою і сильно підтримував їхній рух. Він допомагав видавати їм ці їхні жіночі журнали. Він взагалі е, розділяв оцю ідею, що жінка, е, вона рівноцінний учасник життя, що жінка не має лише бути там кухаркою, прислугою, неосвіченою, сидіти вдома і бавити дітей. І за це він потім поплатиться, до речі, дуже сильно.
А він реально, ем, дивіться, на той момент жінці не можна було вибирати, з ким одружуватися, не можна було розлучатися, не можна було голосувати на виборах, практично не можна було працювати десь. Ну, може, там якоюсь вчителькою ще десь можна було підпрацювати, але, в принципі, на нормальну роботу її не брали. А, жінка не мала права з чоловіком зустрітися наодинці, бо якщо їх десь побачили наодинці, наприклад, що вони п'ють каву, то він мав на ній одружитися. Франко проти всього цього протестував. Він запрошував дівчат в театри, на каву, він з ними багато спілкувався, гуляв. Я навіть спогади, що на як, якійсь там тусовці, умовно, він так е, завзято танцював з незнайомкою, що аж підвернув собі ногу, але все одно потім пішов з нею гуляти, шкультигав, але, але не одружувався, як ви розумієте, на них всіх. Е, тому, коли ми говоримо про фемінізм Франка і про те, що Франко підтримував сексуальну революцію, то він ось це підтримував. Це, ну, нормально зараз нібито для нас розуміння жінки в цьому світі, а на той момент він, чоловіки інші, вони не хотіли з ним взагалі спілкуватися, говорили, що він якийсь хворий і дивний, і що, ну, типу, це ненормально. Тобто друзі-чоловіки його засуджували за ці його погляди.
Із розповіді філологині, Іван Якович прожив доволі цікаве і насичене любов'ю до жінок життя. Він мав безліч кохань, проте жив з однією офіційною дружиною, до якої не мав почуттів. Зрештою, свої останні роки видатний український діяч провів наодинці з хворобою, галюцинаціями і, звісно ж, з коханкою, яка його доглядала.
Ще кілька років тому він е, говорить Ользі, що ну, якщо ти не хочеш, значить, займатися хатніми справами, ми наймемо економку. Вона думала, о, клас, економка. Економкою виявилася колишня коханка Франка, е, Целіна, яка перебирається до них в будинок з двома синами, живе там, доглядає за будинком, ну, якби отака історія. Да, і є дійсно спогад, що вже коли він там майже осліп, він просив дружину описати цю Целіну йому, але це не доведено. Але вона дійсно за ним доглядає а, наприкінці його життя. Тобто, по суті, вона лишається єдина, хто з ним в цей момент. На жаль, коли він помирає вже в себе вдома, то до нього приходить один викладач з Львівського університету, знаходить його мертвим, накритим там якимсь рядном драним, і він біжить, є теж спогади, він біжить в цей університет і кличе студентів, він говорить, підіть і подивіться, як лежить мертвий Франко. Тому що це, це наше з вами, типу, ми його не вберегли, це наш там найгеніальніший письменник, і це наше ставлення до нього, і наше ставлення до нашої культури і країни.
Дві години захопливої розповіді пролетіли для гостей непомітно. Вже вдруге такий літературний бранч відвідала пані Світлана. Вона ділиться, що не могла не скористатись нагодою відкрити для себе найвідоміших письменників з іншої сторони.
Мені дуже е, цікаво стало послухати про життя Франка, тому що, знаєте, в школі Нам багато чого не розповідали. І сьогодні я навіть Франка відкрила для себе з іншої сторони. Навіть багато я цього зовсім не знала. Хоча в школі, да, було цікаво, да, його творчість, його вірші, тому а сьогодні просто вражена тим, що стільки багато дізналась. Наскільки е, людина вміє, знаєте, глибоко відчувати е, свої почуття, проживає в житті, е, ставлення до жінок. Як він красиво описував е, фрази, порівнював якось так своїх жінок, е, цікаво. І кожна у нього е, визивала якісь такі приємні враження, поєднання там з кимось. І я розумію, що він дуже був з ними щасливий, з тими жінками. І якщо він підтримував з ними на протязі всього життя зв'язок, то тоді, напевно, це були жінки, які сильно запали йому в душу.
Не пішли гості з зали, поки не скуштували страву, яку полюбляв готувати Іван Франко. Це кулеша з бринзою та шкварками. Розіграли організатори серед відвідувачів і декілька книг легендарного українського поета, прозаїка, драматурга, публіциста і каменяра української душі. Анастасія Усик, Денис Драган, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.